На жаль, безпекова ситуація не дозволяє в нашому регіоні навчання офлайн. Згідно розпорядження, діти навчаються в дистанційному форматі. І в кожній громаді вчителі докладають багато зусиль, щоб навчальний процес був цікавим.
В нашій громаді відкрито 15 закладів загальної середньої освіти, в яких навчаються 4800 учнів. Також працюють 18 закладів дошкільної освіти, 2300 учнів.
Також на базі навчально-виховного комплексу міста Добропілля відкрита обласна дистанційна школа, в якій навчаються діти з непідконтрольних територій.
Навчання проходить в синхронному та асинхронному форматі. Вчителі використовують як свої власні наробки, так і використовують наробки вчителів іноземних, і також в 3D форматі працюють на платформі «Нові знання», використовують електронні підручники, електронні щоденники і також електронні журнали.
Як каже Інна Володимирівна, є діти, які виїхали за кордон. Для таких дітей теж організовано навчання.
Вони і відвідують в другу зміну і школи нашої громади.
Через воєнний стан та постійні обстріли доводиться змінювати школи не лише учням, а й вчителям.
До нас прийшли до закладів освіти і вчителі, які з Маріуполя, вчителі з Краматорська, тобто це у нас нові кадри.
Начальник відділу освіти каже, що в громаді також працюють три позашкільних заклади в дистанційному форматі.
Це відкриті гуртки художнього естетичного напрямку, технічного напрямку, дослідницького напрямку. Працюють секція МАН.
Інна Володимирівна зазначає, що учні не лише відвідують дистанційні уроки, для них ще організовують безліч заходів.
Для них ми і в дистанційному форматі організуємо виховні заходи, конкурси, марафони. Ми це висвітлюємо на сторінках Фейсбуку та на сторінках сайтів школи.
Також в цьому навчальному році планується проводити предметні олімпіади.
В жовтні місяці проходить перший етап. Його ми також будемо проводити в дистанційному форматі.
Для дошкільнят старшого дошкільного віку вихователі також проводять заняття в дистанційному форматі.
Батьки, вихователі, вихованці працюють разом. Так, є свої складнощі. Вихователі вивчають вірші, малюють з учнями, лічбу, простіше розв'язують простіші завдання.
Як каже Інна Володимирівна, при такому форматі навчання виникають певні складнощі.
Це і зайнятість батьків, тобто треба передбачити, щоб батьки були вільні і змогли разом з вихованцями вийти на заняття. Також зацікавленість батьків, Це так є першочергове.
В умовах війни бесіда краща за інструкції. Тому в громаді звернули увагу на необхідність психологічної підтримки дітей та батьків.
Батьки і вихователі плідно працюють. І це і розмови, індивідуальні бесіди. Також ми плануємо консультації психолога і для дітей, і для батьків.
Тож маємо надію, що дистанційна освіта не знизить якість знань у дітей, і учні не втратять жагу до знань, звершень і здобутків.